Джордан Скакун. Ой, не Джордан. То є в нас. Е, Боже, забуваю імена. От що значить вісім один. То є Роме, е, не Ромео, як він? Дай Бог пам'яті. Педро, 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 та, та, та. О! Все, згадав. Педро. Педро. Скакун Педро. Тому за, за, за Педро трошки далі така квітка золота виглядає. Її колись любив обсідати Ромео, як був маленький. А Ромео зараз великий і має другу клітку велику, і він там з пташенятами від другої пари тусується. Так, так. Співай, Педро, співай, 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 співай. Молодець. Підспівав на